Слоника намалювали. От такого. Принцеска. Так, йдемо гуляти тепер. Куди йдемо? Куди йдемо? А ти? Сніжок? Сніг. Ага. Мокрий і холодний. І гарний, гарний, гарний. Пухнастий. Ну що, пішли на площадку? Чи отуди на лавочки? Топ, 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 топ. Ялиночка. Акуратно. <laughs> Вставай. Бачиш, кущики, то сніг він вкриває. Таким одіялком. Станеш? Помогти? Давай руку. Отак. Ну що? Муа. Куди йдемо? Йдемо далі.